Привіт всім гурманам! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачні курячі крильця в гострому місо-соусі. Ви можете готувати їх у духовці або на мангалі. Головне – це пряний і гострий густий соус, який зробить кожен шматочок справжнім задоволенням. Для цього рецепту нам знадобляться кілька спеціальних інгредієнтів з відділу японської продукції в супермаркеті. Перш за все, це солодке рисове вино і місо-паста. Основні інгредієнти: візьміть шістнадцять-двадцять курячих крилець та дві дрібно нарізані цибулини. Переходимо до маринаду. Потрібно взяти дві столові ложки рисового вина або саке і половину чайної ложки кунжутного масла. Все це змішуємо разом. Настав час підготувати крильця. Покладіть їх у велику миску і залийте маринадом. Дайте їм постояти тридцять хвилин при кімнатній температурі, не забувайте кілька разів перемішати крильця протягом цього часу. Тепер виймаємо крильця з маринаду і обсушуємо їх паперовим рушником. Крильця будемо готувати в духовці. Якщо ви використовуєте гриль, смажте їх на середньому вогні, час від часу перевертаючи протягом двадцяти хвилин. Якщо просто запікаєте в духовці, візьміть лоток і викладіть його фольгою. Фольгу обов'язково змастіть олією, щоб крильця не прилипли. Викладайте крильця в лоток і готуйте п'ятнадцять хвилин при температурі двісті двадцять градусів. Потім переверніть крильця і продовжуйте запікати ще десять-дванадцять хвилин, доки вони не отримають золотисто-коричневу хрустку скоринку. Нарешті, переходимо до соусу. Для пряного місо-соусу нам знадобляться дві столові ложки червоної місо-пасти, дві столові ложки оцту, дві столові ложки солодкого рисового вина, мірін, дві столові ложки соєвого соусу, три столові ложки меду, одна столова ложка кунжутного масла і приправа на основі хлопців чилі, приблизно півтора столові ложки. Змішуємо всі ці інгредієнти. Використовуйте вінчик і злегка збивайте, поки місо-паста не розтане. Вилийте соус у ковшик і доведіть до кипіння. Потім зменшуйте вогонь і дайте кипіти на повільному вогні до тих пір, поки соус не загусне. Викладіть готові крильця на блюдо і щедро полийте їх соусом. До цього страви чудово підійде азіатський салат коулслоу як гарнір. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Насолоджуйтеся своєю смачною стравою і до нових зустрічей!